Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир і якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть. І вовк хапає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит, і не дбає про вівці. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Ще й інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
За хвилину розпочнуться церемонії, пов'язані зі свяченням пресвітеріату. Кандидат у священники після того, як названо його ім'я і прізвище, відповідає «Ось я», висловлюючи таким чином свою готовність виконувати Божу волю. Про гідність сьогоднішнього кандидата до таїнства рукоположення засвідчить канцлер дієцезії. А на завершення представлення всі спільно висловимо свою радість і єдність з кандидатом словами «Богу подяка».
Нехай підійде той, хто має бути висвячений на пресвітера. Ремігіуш Кік, син Гжегожа та Сибілі з парафії народження Пресвятої Діви Марії, міста Північна Здруй. Преосвящений Владико, Свята Мати Церква просить тебе висвятити цього нашого брата для служіння пресвітерського стану.
Чи ти впевнений, що він цього гідний?
На підставі опитування християнського люду і свідчення компетентних осіб засвідчую, що він цього гідний.
З допомогою Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа обираємо цього нашого брата до стану пресвітеріату. Богу подяка. Слава Ісусу Христу! Улюблені брати і сестри, вже невдовзі цей наш син, який є вашим близьким або приятелем, прийме сан пресвітеріата, стане священником. Тож старанно розважмо, до якого ж великого служіння у церкві він буде установлений. Правдою є, що Христове царське священство здійснюється у всьому святому Божому народі. Однак наш Верховний священик Ісус Христос вибрав деяких учнів, щоб у церкві вони виконували для людей і від їхнього ж імені привселюдне священницьке служіння. Він же, Ісус Христос, посланий Отцем, у свою чергу вислав апостолів у світ, щоб через них та їхніх наступників, єпископів, невпинно продовжувалося його служіння вчителя, священника та пастиря. Встановлені співпрацівниками єпископського стану пресвітери, з'єднані з єпископами у священницькому служінні, покликані до слугування Божому людові.
Цей наш брат Ремігіюш, який вже осягнув зрілість, має бути висвяченим священником у стані пресвітера, щоб служити Христу, вчителю, священнику та пастирю, і щоб через це служіння Христове тіло, яким є церква, будувалося і зростало у святий храм і у Божий народ. Уподібнюючись до Христа, Верховного та вічного священника, та єднаючись зі священством єпископів, буде він присвячений як істинний священник Нового Завіту проповідуванню Євангелію, пасінню Божого народу та звершенню богопоклоніння, передусім жертви у День Господній. Ти ж, улюблений сину, що маєш увійти у пресвітерський стан, від імені Христа Вчителя виконуватимеш священну місію навчання. Проголошуй всім Боже Слово, яке ти сам із радістю прийняв. Розмірковуй над Господнім законом та зважай, щоб ти сам вірив у те, що читаєш, навчав того, в що сам увірував, та наслідував те, чого навчаєшся. Нехай же вчення твоє буде поживою для Божого люду, а життя твоє приємним фіамамом для Христових вірних, щоб словом і прикладом ти зводив будівлю, якою є Божа Церква. У Христі виконуватимеш також місію освячення. Твоїм богослужінням складатиметься духовна жертва вірних, з'єднана з жертвою Христовою, яка через твої руки безкровно здійснюватиметься на вівтарі при звершенні святих тайн. Роздумуй же над тим, що чинитимеш, і наслідуй те, що звершуватимеш кожного разу, коли відправлятимеш тайну смерті та воскресіння Христового, щоб ти спромігся умертвити всі вади, які панують у твоєму тілі, та жити новим життям. Через хрещення ти долучатимеш людей до Божого народу у таїнстві покаяння, відпускатимеш гріхи в ім'я Христа і Церкви. Святим єлеєм укріплятимеш хворих.
Ти звершуватимеш святі обряди, у годинах дня возноситимеш похвалу з подякою та молитвами не лише за Божий народ, а й за весь світ, пам'ятаючи, що з-поміж людей ти був узятий і для людей настановлений у справах Божих. Місію, довірену тобі Христом, священником, виконуй завжди з радістю і щирою любов'ю, шукаючи не своєї користі, але того, що Христове. І врешті, найулюбленіший сину, виконуючи свою частку служіння Христа, голови і пастиря, підпорядковуючись єпископу та перебуваючи з ним у єдності, вчись єднати вірних в одну родину, щоб ти спромігся привести їх через Христа в Святому Духові до Бога Отця. Нехай перед твоїми очима завжди сяє приклад доброго пастиря, який прийшов, щоб служити, а не щоб йому служили. Прийшов, щоб шукати і рятувати загублених. Нехай Пресвята Діва Марія, яка вчить чути Ісуса Христа і допомагає іншим зустріти Його і навчені нею виконати усе те, що Він каже, нехай буде твоєю мамою, котра допомагає тобі щораз більше народжуватися в Христі, для Христа і через Христа. Нехай твоє серце буде місцем присутності Бога. Нехай твоє серце буде дверима, через які входить Господь у цей світ, і інші зустрічають Його. Будь тим, котрий несе, несе Христа.